Так, всім доброго ранку. Буду розпочинати. У нас вітряна погода, тому вибачайте, якщо буде дуже вітряно, прислухайтеся і все таке інше. Але буду робити так, щоб мене було чути. Вітер дуже сильний, тому якось так. Дивіться, е, будемо розпочинати. Це кріплення з е, якогось там, я забув, як воно називається. Ціна його вісімдесят гривень. Це у нас палка сорок п'ять. Кріплення для сушилки латунне. Ось таке повністю нове. В упаковці. Не знаю, що тут може відсутнє щось, ну, як є. Ціна його двісті п'ятдесят гривень. І воно буде ваше. Далі йдемо. Ящик армійський знайшов учора. Ціна триста п'ятдесят, як завжди. Частина тисків, розміри, повністю все те, що вас цікавить, якраз у Вайбер. Ціна їх буде сімсот гривень. Кувалда на чотири кілограми. З ручкою дебелою, зі всім таким. Ціна її буде триста п'ятдесят гривень. Рубанок ось такий, триста гривень. І він буде ваш. Форма сорок гривень. Стіл до сверлильного станка поворотний, вісімдесятий отвір. Тут сто двадцять п'ять на сто дев'яносто п'ять на двісті двадцять п'ять. Цей сто двадцять п'ять, сто дев'яносто п'ять і двісті двадцять п'ять. Е, ціна за нього буде в нас тисяча сто. Е, рубільники ось такі, кому цікаві. По п'ятдесят гривень, і вони будуть ваші. На роботоспособність не перевіряв, не знаю. Зняті з робочої техніки, як сказали мені, ну це вилами по воді таке поводити. Так, що далі в нас? Дивіться, є сверло з конусом п'ятим. Ось таке, ціна триста гривень. Розмір сверла Вайбер. Райбер ось такий. Ціна у нас сто п'ятдесят гривень. Ось ця болванка, шарошка така. Ціна її триста гривень. Ось ця у нас буде триста п'ятдесят. Ось така купа фрез. Раз, два, три, чотири.
п'ять, шість, сім, вісім. Ось така купа шістсот п'ятдесят і буде ваша. Ось ці фрези. Раз, два, три, чотири. Чотири штуки у нас буде двісті гривень. Далі є у мене два ключі, ось отаких. Ціна за два буде двісті вісімдесят гривень. В них відсутні гайки. Тому й ціна така. Далі йдемо. Є е, у нас викруток. Викруток дуже багато. Ось ці будуть у нас ці двадцять п'ять, це тридцять п'ять. Інші будуть тут п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, десять, десять, п'ять, десять, десять. Це у нас п'ятнадцять, десять, це у нас десять, ручка у нас така десять. Цей у нас буде двадцять п'ять, вимірювальний якийсь цікавий. Цей у нас буде п'ятнадцять, сверло у нас буде десять, ручка у нас буде сорок п'ять, цей у нас буде п'ятдесят, цей у нас буде п'ятдесят, десять, ключ. Ціленький, сразу кажу. Сіточка буде десять. Що тут? Дві викрутки на ремонт. Сразу бачите, що з ними. На ремонт, щоб можна використати кудись було. Відремонтувати. Ціна сто двадцять гривень. Цей у нас буде п'ятнадцять. Цей у нас чертежний елемент якийсь. Ось так буду називати його. Ручки крутяться для того, щоб робити отвори великого діаметру. Це латунна частина, це алюміній, алюміній, дюраль і всяке таке, щоб можна було робити круги, овали або ж ще щось. Ціна за неї буде вісімсот гривень. Різак. Ось такий. Гарненький, як ви бачите. Ціна за нього буде п'ятсот п'ятдесят гривень. Буде ваш. Ручки ось такі. Ціна п'ятдесят гривень. Далі є гайки. Різні гайки, які є. Зібрав купу. Ціна за них сто тридцять п'ять гривень і буде ваш. Мотора хочу продати ось такого. Як ви бачите. Ціну можна запропонувати.
Все, що в ньому є, дві американки і мотор. І ще одна датчик, якийсь цікавий такий також датчик давлення. Для чого? Я не знаю, чесно. Ну, я знаю, що для котла, але не знаю для яких цілей. Тут щось можна виставити, щось можна поставити, години і все інше. Ціну також можна запропонувати. Так, кранік ось такий, з таким носиком довгим. Ціна за нього п'ятдесят гривень. Ці в нас будуть двадцять п'ять. Сковорідка, саме найцікавіша, грамезна така, розмір також в вайбері, якщо дуже комусь там треба. Так вона гарненька, але треба відновлювати, треба закаляти, скоріш всього, і покриття нове наносити. Ціна за неї чотириста п'ятдесят гривень і буде ваша. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалося, або ж хто хоче щось купити, пишіть, будь ласка, на Viber. Viber вказаний в правому верхньому углу, для того, щоб ви бачили. І для того, щоб можна було зі мною зв'язатися, написати. Краще, щоб ви і я менше часу витрачали. Присилайте фото того товару, що вам треба. Я кажу, є, немає, оплачуєте на картку. У нас іде, напоминаю, повна оплата на карту. Не часткова, не наложку. Для постійних клієнтів ще можна наложкою, але для непостійних це трагедія, чесно скажу, щоб наложеним платежем відправляти. Тому якось так. Трубка це також там пропонуйте, кому що потрібно, хто що побачив. Все, на цьому буду закінчувати. З вас, як завжди, лайки, підтримка каналу, коменти і все те, що ви любите якраз е, робите для мого каналу. Всім дякую за перегляд мого контенту. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.